Люди звертаються до Бога, не відповідаючи на Його заклик. Всі люди колись в своєму житті під час якихось обставин звертались до Бога. Це стосується тих людей, які не є віруючими, не є частиною тіла Христова. Навіть вони звертаються до Бога в тяжкі моменти свого життя. Потім можуть казати, що я звертався, він мені не допоміг. Таке буває? Ну, зверталися. Чи всередині, чи отак ззовні, в момент якихось обставин зверталися до Господа. Віруючі взагалі постійно звертаються до Господа, ну це природно, це нормально, і за того ця людина і віруюча є. Якщо людина вважається віруючою, але у неї нема пошуку Бога, да, цієї потреби звертатися до Нього, і, до речі, не тільки в скрутні моменти свого життя, тому що тільки в скрутні моменти свого життя звертаються невіруючі. А віруючий розуміє цінність відносин з Богом в будь-який момент свого життя, і не тільки коли проблеми, а й коли все нормально. Тому для віруючої людини природньо навіть бути в стані такого звернення до Господа, тобто це ще можна називати пошук Господа в своєму житті. Звернень до Господа багато від усіх. Но люди звертаються до Бога, не приймаючи від Нього Його заклики. Знаєте, на що це схоже? От, наприклад, я звернувся до якогось спеціаліста. От, наприклад, нам треба в приміщенні вікна, да, ставити. Звернувся до спеціаліста. Я маю потребу в цьому питанні, в тому завданні, яке у мене є, в досвіді фахової людини в цьому плані. Я звернувся і очікую від нього його якихось відповідей, а його відповіді, як у фахової людини, яка може звершити оце моє завдання, виконати, є заклик, ну так чи ні? Ну от коли Сашко підготував там план оцих вікон, да? Тобто це заклик до мене цим скористатися, тобто послідувати цьому заклику. А я от просто, наприклад, звернусь і нічого робити не буду. І зупинюсь на цьому тільки от моменті. От я звернувся і нічого далі не роблю. Ну, наприклад, вікна будуть стояти в приміщенні? Ні, не будуть. Тобто нічого не вийде, нічого не станеться, не зміниться, нічого не буде прогресувати. Результату не буде. Просто звертатися і не слідувати закликам фахової людини, спеціаліста в нашому розумінні Бога.
то це нема сенсу в цьому. Розумієте? Сенсу в цьому нема. Тому коли людина звертається до Бога, то вона повинна розуміти, що після мого звернення зі сторони Бога буде його заклик до якихось дій. Це 100%. 100%. А якщо я не приймаю цей заклик, то не було сенсу взагалі до нього звертатися. Про допомогу, чи будь-що, про мудрість якусь, чи про допомогу в тому, щоб щось досягти чи реалізувати, чи вийти з якоїсь проблеми. Якщо я просто звертаюсь, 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 а на заклики його не реагую, то це буде безрезультатно. От я хотів би, щоб ви от на цей момент всі звернули свою увагу. Тому, от, наприклад, коли я звертаюсь до Бога, то я розумію, що після цього буде заклик. І цей заклик може бути для мене некомфортним, тобто, неприємним, не таким, як я його очікував. Наприклад, згадаємо все ж таки цю ситуацію з Божим народом, тому що він є наш прообраз нас, як віруючих. І оцих же ж Ісуса Навіна, Халева і все інше покоління. Да? Тобто, от Ісус Навін і Халев прийшли після того, як побували там в цій землі обіцяній Господом, повернулися назад з усіма 12. Ті кричать, що нічого не вийде, все пропало. Ці двоє кажуть, да ні, Господь з нами, все вийде, все ми зможемо, ми будемо мати цю землю. І після цього, коли Господь казав Ісусу Навіну та Халеву, так, от ідіть, воюйте, вони збирали військо і йшли воювати. Якщо б вони просто казали, все буде добре, нормально, ми зможемо, але нічого не робили з тим, до чого Господь їх закликає, нічого б вони не отримали і не досягли. Розуміємо, да? Оцей момент. Дуже важливий момент розуміти, що найважливіша частина у наших звернень до Господа – це наступна частина Його заклику до дій на основі цього звернення. І ще раз кажу, що цей заклик може бути некомфортним для нас, тому що я стільки вже на своєму віку побачив віруючих людей, які вважають, і, на жаль, їх більшість, тому що, напевно, так навчали, що якщо я там до Господа звертаюсь чимось, і там в слові прочитав, що Господь от робить оце, оце, значить Він без мене, якось без моєї участі все це зробить.
Розумієте? Без моєї участі. І от людина просто чекає, коли ж от якось оці обставини, які мені не подобаються, вони там переналаштуються, зміняться, Господь якось там не рукою, якою не видно, там щось пошаманить, переробить і все буде норм. А ще інші доходять до ще кращого варіанту. Нехай когось Господь буде використовувати, щоб мої обставини змінилися. Не мене, а когось. Розумієте? От таке от ставлення багатьох віруючих людей до закликів Господніх. Ну, я ще раз хочу звернути вашу увагу, що будь-яке наше звернення до Господа, наступне, що за ними послідує, це Божа пропозиція якась, Боже водійство, Боже откровення, Божий заклик до дій. Щоб це моє бажання чи намір, з яким я до Господа звертаюся, щоб він здійснився, щоб я його міг реалізувати, щоб я міг його досягти. Тому Господь допомагає нам, ведучи за собою. Євангеліє Івана, 10 розділ, 27-30 вірші. Євангеліє Івана, 10 розділ, 27-30 вірші. Написано наступне. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, вони йдуть за мною, і я даю їм вічне життя. І вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх із моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не зможе забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне. Мої вівці слухаються мого голосу. Для чого вівці слухаються голосу пастиря? Для того, щоб слідувати туди, куди він їх направляє. І вони йдуть за мною. І вони йдуть за мною. Тобто нема сенсу просто звертатися весь час до Господа і не приймати від Нього заклики, і не слідувати їм, і не діяти на основі того, що Господь відкриває і до чого закликає. Ще раз кажу, якщо людина так не робить, значить вона знаходиться в омані. В омані того, що їй якось вважається, що оце от обставини будуть змінюватися без її участі, якось сам Господь це зробить, когось може буде використовувати, а я просто отримую результат. Римлянам 8 розділ, 28 вірші.
Це відоме місце Писання, відоме. Всі його часто цитують і навіть цитують ті, хто заклики Господні не сприймають, але хочуть, щоб щось покращувалося в їхньому житті, щоб оці якісь погані обставини їхнього життя змінились на гарне, на краще. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. І використовують його, як їм заманеться. Сидять, нічого не роблять, Господь закликає, Господь відкриває, Господь намагається вести, Дух Святий спонукає, пропонує. Нічого не приймають, нічого не роблять, сидять і чекають, що якось само, Господь сам якось щось зробить. Ну, я про це казав і ще раз хочу казати, от, знаєте, це головний принцип, щоб зрозуміти, як працюють відносини з Богом. Головний принцип такий, от, як фундамент повинен бути в житті кожного з нас, щоб ми використовували по призначенню те, що Господь нам дарував. Коли Господь ще в першій книзі Біблії, коли написано, що Господь все створив, і людину як найдосконаліше творіння, він написано, що він віддав все у владу до відповідальності людини, все, що є на землі, віддав у відповідальність до людини. Тобто делегував всю владу, все, що є на землі, всю відповідальність, будь-за що, віддав людині. Там же ж так написано. Тобто з того моменту, от я хочу зрозуміти, як Господь діє. Знаєте, я колись, коли мій син одружувався, він планував жити в квартирі моїй, в Києві квартирі, і захотів зробити ремонт. Знаєте, я коли роблю ремонт, то роблю його я. Я вирішую, що робити, як, я проєктую, я щось вигадую, я маю якесь бачення, що, як я хочу зробити. І в той момент також у мене таке, було бажання. Тобто, це ж моя квартира. Я хочу, щоб ремонт був таким, яким я бачу його. Це ж мій син, і він вступає в самостійне життя. І я в той момент вирішив, це було для мене не дуже легко, але я вирішив, сказав, добре, я даю тобі можливість планувати, обирати і робити цей ремонт, як ти вважаєш за потрібне, як ти хочеш. Я даю тобі таку можливість.
І з того моменту моє завдання, як людини, яка розуміє, що зробив, я делегував, я віддав відповідальність. Як би мені не хотілося влізти, як би мені не хотілося б, щоб зробили не так, як робили, і таке інше, я себе зупиняв, тому що я віддав йому цю владу, я віддав йому цю відповідальність, щоб, знаєте, навіть передусім для чого? Для того, щоб він відчув себе відповідальною, самостійною людиною, яка може себе формувати, реалізувати, яка може робити помилки і їх же брати за них відповідальність і виправляти. Моя мета така була, мотивація. І тому я не влазив, я не влізав в його рішення і таке інше. Для мене це було не дуже легко, розумієте? Тому що, ну, наприклад, ремонт робиться на роки, а не просто так, ну, зробив, ну я потім перероблю. Він, якщо робиться, робиться на роки. Він в будівництво взагалі не розуміє нічого, не розуміється. Но я віддав, так як мій син, і я хотів, щоб він, ну, от сформував в собі щось, що потім допоможе йому в житті. Розумієте? На протязі життя. Оці якісь такі моменти, які будуть йому давати можливість бути самостійною, відповідальною людиною і таке інше. І от коли Господь віддав, там, що написано в книгі «Буття» написано, коли Він віддав людині владу цю і відповідальність, він не буде без людини, він не буде наперекор людині влазити і щось змінювати. Наприклад, там, щоб демонстративно продемонструвати, що людина ні на що не спроможна. От я ж казав, ні, він так не буде робити. Він щось буде робити через людину. Це перша основа, щоб розуміння відносин з Богом. Щоб не робили люди помилки. Тому що, ще раз кажу, стільки віруючих бачив, що їм здається, що Господь все буде робити за них. Їм просто треба чекати. Не буде Господь нічого за них робити. Господь буде через людину робити. Коли людина до нього звертається за його мудрістю, водійством, керуванням, Господь цю мудрість, водійство, керування, ресурси, обставини, які будуть складатися добрими, буде допомагати таке робити. Но робити буде людина, діяти буде людина. А люди звертаються до нього, не бажаючи приймати заклик, навіть не розраховують на це, що від чого я після свого звернення щось, якусь відповідальність від Бога буду приймати. Навіть про це не думають.
І оце місце писання, про яке я казав, що багато його використовують направо та наліво, не розуміючи, що і як і для чого, ще раз хочу його прочитати із деякими роз'ясненнями. Римлянам 8 розділ 28 вірш. Знаємо, що тим, які люблять. Тепер давайте зрозуміємо. Ті, які люблять. Про що мова?
Про взаємовідносини.
Відносини, взаємовідносини. Любов – це що? Це ж відносини між людьми. Тобто, знаємо, що тим, які люблять, тобто мова йде, можна читати так, знаємо, що тим, які мають відносини. Ще раз, знаємо, що тим, які мають відносини з Богом, котрі покликані, далі написано, що це значить? Котрі покликані.
Слухаються його.
Котрі покликані. Ну, кого можна назвати покликаним?
Той, хто прийшов.
Того, кого покликали, і він пішов за тим, хто його покликав. Розумієте? Тобто, коли я когось покличу, а він не йде, це не покликана людина. Тому, котрі покликані, тобто прийняли заклик та відповідальність від Господа. Прийняли заклик та його відповідальність. За його передбаченням, тобто передбачення – це що?
Ну, куди ну, план, да.
Це план. Тобто за його планом, за волею Божою. Усе сприяє на добро.
Ну, з його волі.
Тепер,
В іншому перекладі з його волі.
ну, з його волі, за його планом, за його передбаченням. Тепер все разом читаємо ще раз. Знаємо, що тим, які мають відносини з Богом, котрі прийняли заклик та відповідальність від нього, за планом, розумієте? За його волею чи планом. Тобто заклик за його волею чи планом прийняли від нього. Усе сприяє на добро. А люди хочуть цього добра. Люди хочуть, щоб обставини змінилися на добро. В кращому випадку звертаються до нього. А от заклик від нього, водійство його, його відповідь не приймають, тому що не подобається. Ну, не подобається. Як це я? Ну, я тут же ж, коли Господь до чогось закликає, це передусім некомфортно, тому що це ж, ну, будь-яка відповідальність – це некомфортна річ. Розумієте? Це некомфортно. Комфортно не бути ні за що не відповідальним.
А будь-яка відповідальність в той чи інший спосіб, особливо якщо людина не бере, уникає від відповідальності. Є вже люди, які звикли до відповідальності, вони беруть, і їм легше це робити. А людина, яка уникає від відповідальності, для неї кожен цей заклик від Господа буде некомфортним. А по-другому, ну, наприклад, от Ісус Навін, коли Господь його закликав, ти ж казав, що все буде добре. Ти ж казав, що ти віриш. От ти ж казав, що ти прийняв від мене моє бачення обставини ситуації. Давай йди в бій. Це комфортно? Ні, це не комфортно. Тому люди не хочуть чогось некомфортного. Ви розумієте, от їх деякий час навчали в церквах, що в одних церквах оце Євангелія преуспівання, все буде добре, все буде найкращим, нічого поганого не буде і таке інше. Буде одна єдина перемога і так далі. А в інших традиційних церквах казали, якщо і навіть є проблеми, змиріться, нічого не робіть, це воля Божа. От такі дві крайності, розумієте? Замість того, щоб розуміти, що якщо я людина, яка маю з Богом відносини, яка, звертаючись до Нього, приймаю Його водійство, Його заклики, керуюсь їм у житті, то тоді все в моєму житті буде добре. Все буде добре, навіть якщо помру і залишу це земне життя. Розумієте? Тому люди, на жаль, звертаючись до Бога, не розраховують на те, що Господь хоче дати їм можливості реалізувати те, з чим вони звертаються. І тому хоче вести за собою. Тому ще раз хочу прочитати це місце Писання, яке я спочатку читав наприкінці. Івана, 10 розділ, 27-30 вірші. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх із моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не зможе забрати їх з руки мого Отця.